Моя чарівна дружина! Яка несподіванка! Ну от не сподобалась людина, взяли і вбили. Боже, що ти зробив, хлопче? Він навіть не курив за гаражами. В общем, кокошили, кокошили, не дококошили, довбивай да закопуй і давай до вечері, щоб вдома була. Мені твоя хата подобається, я буду тут жити. Мажемо шмарклі по паркану. Як на мене, це бредні. Привіт, слава Україні! Я сьогодні з відгуком на книжечку. Навіть скажу більше, я вирішила собі зробити такий марафон, не марафон. В общем, я читаю трилери. Е, і мені вже є що сказати. Але спочатку про більш важливі речі. Я приєдналася до ініціативи «Читаємо для З С У». Всі е, номери, всі координати є в описі під цим відео. Опять-таки, там є мої координати. Е, можете надіслати мені все, що вам захочеться мені надіслати. Я взагалі дуже-дуже-дуже е, люблю спілкування, подарунки. Я вам відправлю навзаєм. <clears throat> Тому все буде добре. Вот, е, я, значить, зразу покажу, які книжечки у мене в моєму так званому марафоні трилерів. Е, це моя чарівна дружина, от про яку ми сьогодні і поговоримо. Е, Мовчазна пацієнтка теж прочитана, і про неї буде одне із найближчих відео. Сью Графтон, це була книжечка за десять копійок в букві. Там така, знаєте, купи дві книжки, третя за десять копійок. От вона із цих ще не прочитана, ще нічого не можу про неї сказати. І дві книжечки Гіліян Флінн «Гострі предмети і темні кутки». Кути, кутки. Вот, ну, в общем, ви зрозуміли. Я так, <laughs> прям я така шанувальниця цієї авторки, я її ніколи не читала. По гострим предметам знаю, що є е, серіал, я його теж не дивилась. Тому, знаєте, таке чисте і неупередження у мене буде судження за всі ці п'ять трилерів. Ох, коротше, розказую про е, мою чарівну дружину. Хто планує читати, то просто поставте мені вподобаєчку, бо, до речі, вподобаєчка можна, в принципі, поставити в будь-якому випадку. І підпишіться на канал, щоб не загубити, і після прочитання порівняти враження. Бо це відео буде спойлерне, бо інакше про це, про цю книжку неможливо просто розповісти <clears throat> від слова зовсім. Е, Єдине, що в цій книжці мені сподобалось, та там оформлення. Воно прикольне. Не прямо зірки з неба, але воно прикольне. Е, чому я сказала, що це відео буде спойлерне? Ну, принаймні, що е, назва цієї книги – це просто тупо жорсткий спойлер. Е, там е, всю книгу крутиться, мутиться, все таке різне всяке. І хто, вибачте мені, вбивця? Моя чарівна дружина! Яка несподіванка! Ну, знаєте, причому тут от написано ідеальне для фанатів серіал, серіалу «Декстер» і ти. Опять-таки, до свого сорому чи не сорому, я не дивилась ці серіали. Е, мені тут е, розказали, що це просто один маньяк допомагає ловити інших маньяків. Е, тут такого нема, чесно. Е, тут дуже багато шаблонів, кальок, всього такого от. Е, і, як би так сказати, знаєте, я, е, щоб вам зрозуміліше пояснити читання цієї книжки, на, на мою суб'єктивну думку, опять-таки, це коли ви обома ногами вступили в жвачку, і от ви наче йдете, а наче ви от чвакаєте, чвакаєте, наче рух є, дія є, а руху нема. От, от це читання цієї книги. Я її вже, знаєте, от читаю, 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 читаю. Я вже думаю, ну вже сторінок, я тим паче, ви ж знаєте, от хто дивився двадцять чотири години е, читання, ви знаєте, що я швидко читаю. Вже читаю, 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 читаю. Я тільки на сто десятій сторінці. Вот. Ну, коротше, я вже і по діагоналі, і по вертикалі її читала, і, і, і так, і сяк, і едак, і взагалі так, на сто п'ятнадцятій сторінці. В общем, причому вона, я не можу сказати, що там якась така нудотина, чи воно, знаєте, якби воно просто от таке товчеться, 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 товчеться. І ти просто не розумієш. Там е, оповідач, там, значить, е, давайте вже так, це такі <laughs> перші бурхливі емоції, хоча перші були б, якби я вчора вам записувала, просто світла не було, вам пощастило, а то б емоції були взагалі ховайся. Просто е, сюжет такий: подружжя, чоловік з дружиною, ідеальна родина, будинок в елітному кварталі, е, дітки, там все круто, все класно. Але вони вбивці. Причому, ну, я думала, вони якісь цікаві маньяки. А вони просто тупо, знаєте, Ну, от не сподобалась людина, взяли, вбили. Знаєте, такі без вогника. От, ну, просто не, не зрозуміло таке, знаєте, не, не ідеї у людей нема, не якоїсь там <laughs> ідеології маньячистої. От. І от вони так вбивали, вбивали. Е, єдина їх розвага, вони там е, обирали жертву, знаєте, от, ну, дома ж поговорити нема про що, знаєте, бідні люди. І от вони там, ні, ця підійде, ні, ця не підійде. І от там на сторінок двадцять вони обговорюють, та під... а чому та не підійде? А от так от не підійде, а давай іншу. Коротше, не про що, опять-таки. Вот. Потім там якісь вкраплення їх, е, е, початку їх подружнього життя, з чого все почалось. Вони е, не могли дозволити собі нічого. Потім, знаєте, таке просто абсолютно, знаєте, як шприцем введене, е, десь там хтось, е, щось, якийсь розіграш був, вони виграли десять тисяч доларів. Причому е, не до чого, не після чого, не зрозуміло, причому це абсолютно не... Ну так, ви знаєте, просто. Е, в общем, і вони ж за ці гроші, потім вони сперечаються, куди їх жінка каже, давай на е, освіту дітям, а він каже, ні, давай в себе. В общем, вони накупили, купили дорогий квиток, там якийсь е, у вищий світ, сходили на одну вечірку, після того їм посипалися пропозиції, як, я не знаю, з рогу ізобілля. Він, до речі, цей тренер по тенісу, а вона брокер, вона продає нерухомість, будинки. І от вона там продавала якісь халупи, тут вона вже зразу продає якісь літні особняки. В общем, все. І от у них єдине, знаєте, після вбивства, у них скажений секс. Там кілька днів вони там от забувають про те, що вони нічого не можуть собі дозволити, що в них там іпотека, що в них там безгрошів'я. І от тільки це в них, в них є якась радість в житті. Ну, добре. А потім, значить, дізнається чоловік, причому він такий мямля, от такий ніякий. Це все дружина, це все от, от як Мілісент, от, от, от Мілісент, треба спитати Мілісент. Вот. Ну, в общем, ладно. Вот. І, в общем, він дізнається, що там був один такий, вони там якусь жінку кокошили. В общем, кокошили, кокошили, не дококошили, зателефонували зі школи, треба було приїхати, там вчителька викликала. Батько поїхав і каже їй, ну ти там давай її довбивай до закупи і давай до вечері, щоб вдома була. Вот вона, ну ок, їжджай, давай, все нормально буде. Вот. І, а потім, значить, десь через рік чи через скільки, знов спливає, що це тіло тільки знайшли, і там експерти кажуть, що ця жінка вмерла там кілька тижнів тому. І він такий, Йоксель-моксель, це ж вона рік її катувала, там десь знущалась, щось там все. А мені не сказала. В общем, і вони вирішили чогось незрозуміло, там у них в цьому містечку був колись один маньяк, і вони кажуть, а давай на нього, його Овен там, да, звати? Давай це все звалимо на цього Овена. От до цього, поки цей геніальний план в них не прийшов, їх, в принципі, не шукали, бо вони брали жертви, де там без родичів, чи самотні, чи такі, чи сякі. Вот. Ну, давай. І, в общем, і потім вони підбирають наступних всіх жертв, щоб такі, якби Овен міг обрати. Добре. Ну, в общем, там опять така возня, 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 причому якась пліткарка з того тенісного клубу, щось, якісь новини розповідає, які вона, вона така, знаєте, любить розплутувати детективи. Причому так, знаєте, так просто надивилась, там щось передказує, ну, таке, таке, знаєте, всі ми такі детективи. В общем, і щось воно от таке, знаєте, топчеться, топчеться, топчеться. У нього якісь фідбеки постійно, то на першу жертву, то на другу жертву. Ой, а оця була схожа, ой, бачив жінку, вона була схожа на Холі, яку ми там ухохошили. Ой, а оця проїхала, вона була схожа там, я не пам'ятаю, на Менді чи на Шменді, не суть. В общем, і от у нього якісь такі от, е, і, в общем, і, а потім, значить, е, в кінці приїжджає, потім у них, у доньки починаються е, на цьому всьому психічні такі розлади, донька починає дуже сильно переживати, що цей маньяк може її вбити, в общем, у дитини там серйозні психіатричні проблеми, вона там то стригається наголо, то е, приносить ніж в школу, щоб, ну, для самозахисту, але вчителька там не так зрозуміла. Там, до речі, школа – це ще окрема якась така дуже дивна школа, е, що там хлопець, от син цей, він з телефону списав якусь там інформацію з Вікіпедії, його відсторонили на три дні, бо це, Боже, що ти зробив, хлопче? О, знаєте, господи Боже мій, він навіть не курив за гаражами. І він каже, господи, тату, якщо там, причому він там по, по ботаніці щось списав там, він каже, ну я вирішив, що я не маю це тримати все в голові, якщо мені знадобиться там в дорослому житті, я так само е, знайду це в інтернеті. Ну і, в общем, три дні він наказаний, покараний, там, в общем, дома вони ж там ця от, е, мама виключно, до речі, органічну їжу їм готує, вся така правильна, а от е, як сонце сідає, то вона така, знаєте, маньячина.
В общем, знаєте, причому я ж кажу, е, динаміки ніякої. От воно таке, мажемо шмарклі по паркану. Просто, ну, не про що. Проте в кінці, так, ну вже, мабуть, авторка, авторка, да, вирішила, що треба це все якось закінчувати. Вона, знаєте, шаблонна, і навіть я, не дивлячись багато такого е, штибу кіномистецтва, і то я знаю, що там зазвичай е, на, е, в принципі, на співучасника все звалюється, потім він виявляється невиновним, і потім за там кілька хвилин, якщо телеекранний час, або там кілька сторінок, якщо це книжковий час, все стрімко, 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 і от вбивця покараний. І там з'являється така, опять-таки, шаблонна, е, така, знаєте, персонажка, це якась там детективка, яка там закінчила поліціянську школу, і це її перша справа, вона б'є копитами, е, до того ж, я ж кажу, всі, ніхто нічого не міг. І тут вона по накатанні одне знайшла, друге знайшла, третє знайшла, всі поховання. Там двадцять років ніхто, вони там маньячили років десять, ніхто нічого не міг знайти. Вона все понаходила, все така молодець, в общем, кумір молодежі. Е, вот. І вона ж там всіх знайшла, в общем, і е, ця дружина, е, зараз ще такий момент, значить, вона, звісно, цей батько з, став винний, ця ж Мілісент, дружина, підставила його, там, зробила там все-все-все, підклала, підіклала, в общем, щоб виключно на нього з себе вона все відвела. Вот. Хоча вбивали вони і він, і вона. Вона просто, як би так сказати, вона, він вбивав просто, знаєте, прийшла жінка до, там, до нього щось там, да, спитати, там був такий момент, що вони вбили одну, і прийшла подружка і каже, от я знаю, що ти був її приятелем, в общем, за найменшої підозри він взяв там вазочку і по голові, в общем, потім в килим звернув, в общем, викинув в озерце. Вот, в озері ніхто нічого не шукає, звісно. Вот. Він теж вбивав, але вона маньячила, вона там приковувала там заброшену церкву, в общем, там щось таке. І, значить, там так, так смішно вже, коли він там ховається, причому ховається як? Він розуміє, що додому ж не можна, бо там ця ж маньячка, він іде до от тої от, своєї клієнтки по тенісу додому, бо у нього така, він там чув, що вона там їде кудись там по своїх справах, він до неї в хату вломлюється, живе там нормально, скільки там ета. Вот, абсолютно, знаєте, не питаючи, чи можна, чи взагалі як ти до того ставишся. В общем, ну так от, мені твоя хата подобається, я буду тут жити. Причому це елітний квартал, це не те, що там якось. Вот, ну ладно.
Вот. І, е, значить, і вже в кінці, значить, е, він повертається. А, давайте про такі, знаєте, тупі косяки, значить, е, е, значить, е, він взяв планшет, цей Мілісент, і відкрив його, і, значить, дивиться пошук, що вона там шукала, хоче ж, ну, на неї ж перевести провину, щоб її ж посадили. Вот. І, значить, дивиться, дивиться, там нічого немає. А потім він таки жбурляє цей планшет, він падає, але він відкривається на тій сторінці пошуку, де Мілісент відкривала, значить, очні краплі, і там е, написано, там сиренєва, значить, ну, що відкрита була ця силочка, і там написано було, що, значить, ці краплі, вони викликають розлади шлунку, і він згадує, що в такі от моменти, коли там треба було, щоб вона була сама, е, у доньки був розлад шлунку, значить, і він же ж їхав, ну, значить, вона краплі ті під, підлила. Вот. А, а він думав, що то його старший син е, наркоту вживає і крапає очі, щоб червоними не були. В общем, от саме на тій сторінці, от я буду, знаєте, отак от шбурляю зараз, да, от планшет, а він мені от саме на тій, от я буду сидіти там кілька днів по колу, дивитися, що там, як там, шукати, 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 а саме, саме коли я захочу планшет розбити об стіну, бо таке, знаєте, вічі, він мені хабаньки на тій сторінці, от дивись, ти тупа, от тут треба шукати. І він такий, вау, вона, вона травила все, тут вона винна, все, помчався. Вот. І ще там такий момент, значить, коли вже його ж виправдали там його. Я просто не зрозуміла, як це взагалі може бути. Значить, ця Мілісент, вона там своє ж все повитирала, всі свої відбитки, а порозбризкала, значить, його кров. Як можна в людини взяти кров? Ну, ладно. Можливо, там якось. Але мені, знаєте, було там, значить, вона пораз, розбризкала, значить, в один день взяла його піт і розбризкала там повсюди. Ну, по-перше, як це можливо? Щоб порозбризкувати піт чужої людини? Як? Я розумію, да, там і, типу, слідчі сказали, що піт одного дня, ну, хоча, як, ну, я, в принципі, не фахівець, але мені здається, що Д Н К того поту, чи що там, коротше, воно постійно однаково, там у нього, це ж не молоко, що там є срок гідності, да, срок реалізації. Ну, добре, одноденний пот, а жертв багато, і, ну, начебто він всіх в один день укокошив, а цього не може. Ну, і на цій підставі його, в принципі, відпустили. Вот.
Коротше, ну і от я ж кажу, мені момент, як він зб-, вона збирала той піт одноденний, це як, ну, навіть пі-, під час заняття там сексом, да? Це вона що? Тряпочкою його обтирала, і, і як потім? Роз-, причому там було написано, що вона розбризкала його піт, е, по поверхням. Розбризкала, знаєте, такі, як парфуми, чи як вона це. Ну, в общем, настільки там воно. Причому, я ж кажу, його всі вбивства пішли так, фью, по вітру. Я ж кажу, і от при читанні буде таке, от, е, я ж кажу, що ви просто от топчетесь, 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 не про що, і так, і сяк, і едак, і, от, і якісь такі подробиці абсолютно неважливі, і, ну, і ти, і знаєте, ну, рушниця не вистрелює в третьому акті, ну, от серйозно, ну, от, взагалі, я ж кажу, ну, якщо просто спойлерно, с-, сама навіть, от бачите, е, ну, вже зрозуміла, що, е, буде якийсь завтик з цією дружиною, і що це дружина ця буде маньячкою, да? Ну, тут, я не знаю, обкладинка мега спойлерна. Ну, можливо, вони просто планували хоч якусь, е, якийсь вогник, е, в цю шедеврію внести. Я не знаю, чесно. Як на мене, це бредні. От, я не знаю, чи є такий літературний жанр, це бредні. От, якщо є, це просто з того. Е, радити цю книжку, я не знаю. Якщо... Я, я, я от чесно не знаю, бо е, багато хто от, е, хоче її прочитати, що от по анотації, от, е, анотація, до речі, да, от мені теж, я купила цю книжку саме із анотації. Не вірте, не вірте, чесно, не вірте. Дурня дурньою, просто дурня. Причому воно настільки, я ж кажу, тягомотне, воно настільки м, не про що, абсолютно. Там воно настільки розмазано, воно настільки, настільки ви, ви навіть не заплутаєтесь в подробицях. Ви, ну я ж кажу, от як ви будете йти, от по жуйці. От, ну, наче ви йдете, але не, все ж таки не, не дуже бодро, не дуже пружньо. Е, в общем, я прочитала. Я поставила, ви, ви, от щоб ви розуміли, я за минулий рік, я прочитала там більше, да, ста шістдесяти книжок, десь є відео, буде посилання. Е, я не поставила жодної, я ставила вищий бал практично. Е, здається, одна книжка в мене отримала чи дві четвірочку.
От, щоб ви просто розуміли, як я оцінюю книжки, мені я дуже, е, як би так сказати, я навіть якщо там, да, є якісь у мене претензії, якісь, ну, завтики в книзі, я так, знаєте, я лояльно ставлю, я не хаю книжку от, від слова там, да, я даю їй шанс, бо я розумію, література суб'єктивна, мистецтво суб'єктивно, якщо не зайшло мені, то може хтось буде шаленіти. Е, тому я так, знаєте, все ж таки розумію, що, ну, можливо, у мене був доколупливий настрій там. Тут, знаєте, при будь-якому настрої, от, щоб ви розуміли, я поставила одиницю. І я навіть хотіла двійку, а потім ні, кажу, одиниця. От, от просто, щоб ви розуміли. Це, <laughs> мабуть, моя перша одиниця з моменту мого ведення Гудрідзу. Чи ще на одну якусь книжку була. Щось мене теж якась хрінь вибісила. От. Я ж кажу, спойлер не все. Обкладинка, малюнок, назва. Е- і книжка, ну, я ж кажу, рубрика «Бредні». Вот. Ну, добре, про це поговорили. Це мені ще треба прочитати. От. Е- А про це буде класний відгук, такий маленький анонсик. Книжка нереальна, мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сподобалась. Вот. І я найближчий час я запишу відгук на цю книжечку і буду читати якісь от із цих трьох. Ну, подивимось. Можливо, іншою якоюсь переб'ю, знаєте, щоб мені ці всі трилери не плутались в голові. Просто тут є і сюжет, тут є і таємниця, тут є, тут є все, що, в принципі, має бути. Все те, чого немає тут. Тут немає ні інтриги, ні таємниці, ні сюжету, нічого. Просто нічого. Від слова зовсім. В общем, тут можна сказати, що це фігня. <laughs> Ой, в общем, це фігня, якщо можна. Вот. Ну, от такі плани, такі плани. Ой! Ой! Бог трилерів мене наказав. В общем, е, такі плани на книжкові трилерні читання. Вот. Не можна казати погано про книжки. <laughs> От, ладно. Віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Всіх люблю, обіймаю.